Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужний автомобільний компресор від компанії Voin, модель VP-610. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Все у нас запаковано в фірмовий чохол. Так, тут у нас знаходиться спіральний шланг довжиною 7,5 метрів. На ньому одразу є манометр. І також він йде швидкоз'ємний. Так, тут у нас знаходиться сам компресор, інструкція з гарантійним талоном, додаткові насадки, також голка для накачування м'ячів. Компресор у нас потужний, потужність його 300 Вт, повністю в металевому корпусі, абсолютно повністю він металевий, доволі важкий. Під'єднується одразу напряму до акумулятору з допомогою крокодилів, бачимо потужні крокодили. Є одразу швидкий доступ до запобіжника, запобіжник на 40 А, довжина дроту живлення 3 метри. Продуктивність даного компресора заявлена 70 літрів на хвилину. Час безперервної роботи до 30 хвилин. Кнопка ввімкнення у нас знаходиться збоку. Додаткових функцій у вигляді ліхтаря або функції старт-стопу тут немає.